двадцяте жовтня, місто Дніпро. І це відео про цю рожеву ягоду. Вона готова вже тижні три як. Готова, тобто на кінець вересня вона була готова. Але це молоденький кущ. Це його перше плодоношення. Виноград називається Іскра. Іскра. Значить, рожева ягода, виноград з мускатом, ягода щільна. Ягода щільна. Розміри десь приблизно грамів дванадцять десять плюс-мінус. Дещо з підхрустом. Колір дуже приємний рожевий колір насичений. Як бачите, вона вже от, забарвлення її, воно було трошечки темніше. Е, значить, ягода сама по собі не тріщить, хоч вже і видно подекуди пошкоджені ягоди. Значить, сам кущ на вивченні, е, ну, із приємного скажу, що е, сподобався. Сподобався Іскра. От, е, власне, буде цікавіше на п'ятий рік плодоношення, коли буде хороший запас багаторічної деревини. От, тому що на такому кущеві ще мало що сказати. Ну, та вже коли буде запас багаторічної деревини, там ягода стане, думаю, трошечки більша і гронка буде більш цікавіша. А так поки що розганяється. І з приємного мускат не тріщав. М-м, от, на вивченні. По-хорошому на вивченні, но подобається. Іскра.